двадцять першого жовтня дуже добре розпочати, якщо ви цього не зробили чотирнадцятого, то розпочніть двадцять першого. Якісь детокси, розпочати дійсно з чистого листа. Так, це гарний день для прибирань, гарний день для очисток, для початку певних дієт, стрижок і навіть медичних процедур, які стосуються якогось видалення. Тобто це навіть може бути операційний день. Так, і це день, в якому дуже-дуже багато зустрічей різних полярних вібрацій. Тобто в цьому дні зустрічається минуле з майбутнім, жіноче з чоловічим, мале з старим, мудре з невіглаством, матеріальне з духовним. Тобто це день, такий день рефері, день, коли знову відбуваються певні кармічні амністії, але на даному етапі між усіма полярностями. Так. Все, що знаходиться в крайніх антагоністичних точках по відношенню до локально, до тери-, до територіальності, локальності в межах Всесвіту, в межах двадцять першого жовтня здатне опинитися за одним столом комунікації, переговорів. Що це таке за стіл? І де цей стіл стоїть? Любі, це територія нашого серця, це анахата-центр, це перший рівень душі за цим столом. Тому даний день дуже добре розпочати з, саме з сатсангів, з крій, що пов'язані з балансуванням саме сердечного центру. І взагалі в цілому під час всього жовтня місяця, якщо у вас є сумніви, який комплекс вибрати, що практикувати, яким чином себе підсилити чи очистити, вибирайте практикуми, які пов'язані саме з балансом сердечного рівня свідомості, анахата центру. І ви будете чітко потрапляти в потрібні вібраційні резонанси. Тому що найважче в цьому місяці саме е, серцю. Так. І друга, е, другий рівень свідомості, який теж проживає навантаження надмірні, і тому достойний і е, поваги, і уваги додаткової, це наша свадхістана, центр, тому що в жовтні місяці, коли сильна стихія землі, найслабшою є стихія води. Так. Тобто наше емоційне тіло, наша психіка, наша нервова система є безмежно ослабленими. Саме так. І тому люди, в яких в структурі себе і так порядку не було на цю тему, вони ще більшу дефіцитність, ще більшу таку вразливість здатні проживати саме зараз. Тому, якщо ви знаєте, що стихія води всередині вас, в вашій структурі є сильним началом, то не соромтесь пропонувати себе в якості переговорника, в якості слухача, в якості того, хто веде діалоги. От зараз ваша вчителька <laughs> саме такою, такою трибуною виступає і мікрофоном, тому що я сильна вода. І е, зцілювати емоційні тіла людей е, є одним із моїх сильних сторін, явищ, дарів. Бути тією, хто все життя навчається і розповідає, чому навчається, і розповідає іншим про те, чому навчилась. Це теж одна із якостей води. Тобто саме в жовтні люди можуть відчути, що вон, що вони не хочуть, не хочуть навчатись. <laughs> Так, так, на відміну від серпня і вересня, в яких були сильні спектри старту саме в освіті, в жовтні люди можуть спостерігати лінь по відношенню до потреби засвоювати знання. Не дивуйтесь цьому, це пройде, це мине. І навпаки, в листопаді місяці активуються величезні потенціали мотивації високого рівня до навчання, до освіти, бо це буде місяць саме водної, водної мокрої свині. Але в той же час активується разом із приходом цієї мокрої водної свині конфлікт з вібрацією року. І от саме таким репетиційним днем двадцять перше жовтня є для нас з вами, щоб ми помітили і зрозуміли, які тенденції нас чекають протягом всього листопада. Листопад місяць є одним із найскладніших, най, найтривожніших, найнебезпечніших місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. І я вам кажу про це спокійно, з попередженням, з напуттям, з турботою, про безпеку, про адекватність зараз. Щоби двадцять першого жовтня ви були уважними і зрозуміли, про що для вас і яким саме здатен бути увесь листопад. Без паніки, Через спостережливість, через присутність. Ось так.